Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму паштет із баклажанів. Нам знадобиться один баклажан масою 350 г, один плавлений сирок, в мене зі смаком грибів, один великий зубчик часнику, сіль за смаком, пів чайної ложки червоного гострого перцю та дрібка коріандру. Баклажан та часник замотую в фольгу або пергамент. Запікатиму овочі 30 хвилин при 190 градусах. Овочі запеклися досить швидко, тепер, поки ще баклажан гарячий, знімаю з нього шкірку. До очищених овочів додаю всі спеції та плавлений сирок і переб'ю цю суміш блендером. Смачно, просто та доступно. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!